Дом сгорел у нас полностью, да. Ну, конечно, хотелось бы верить, что мы вернемся в родной город.
Через прильот російської ракети пані Каріна і переїхала у Хмельницький. Сьогодні жінка, як і всі, прийшла у центр видачі гуманітарної допомоги при Хмельницькій обласній раді, аби отримати чергову допомогу.
Я очень благодарна всем. Я знаю сама по себе, как это тяжело <laughs> это сделать, да, ну, но надо это делать, иначе мы не справимся. А все вместе мы сила.
Допомогу для вимушених переселенців в Україну передала благодійна організація Dog for Ukraine. До гуманітарного штабу їх доправили представники волонтерського штабу «Українська команда».
Ми отримали черговий вантаж від наших партнерів, партнерів Dog for Ukraine. Цього разу це були заморожені продукти. Там були, відповідно, так як і звичайні продукти картопляне пюре з тріскою, так і, в принципі, солодкі, ось такі там тістечка, кекси. Домовилися, знову ж таки, в черговий раз з гуманітарним штабом Хмельницької обласної ради в театрі Старицького. І було вирішено, що ми надамо цю допомогу, в тому числі і їм.
За трохи більше ніж десять хвилин працівники гуманітарного штабу видали продуктові набори сотням переселенцям. Кажуть, списки формували за попереднім записом.
Заявок було близько п'ятисот, але це тільки заявки. Плюс ці люди можуть отримати на своїх дітей і близьких родичів, тому людей буде, ну, можливо, більше сімсот чоловік.
Ось так почергово вимушені переселенці і отримували смаколики. Ольга Анатоліївна розповідає, Хмельницький став для неї другою домівкою, де допомагають, підтримують та турбуються.
Що касається допомоги Хмельницькому, то я дуже думаю, що це дуже гарно. Ми сюди приходимо, тут дуже привітливі, лагідні люди. Світлана Анатоліївна вообще всіх радушно всегда встречает, на всі питання відповідає. Переселенцев приехало сюда очень много, и все охвачены вниманием.
І вже понад рік центр видачі гуманітарної допомоги працює саме для того, аби забезпечити переселенців усім необхідним, аби люди, які втікли від вибухів, розпочали нове, відносно мирне життя тут, на Хмельниччині.